Центр духовної допомоги не припиняє свою діяльність і в цьому році. Попри неспокійну ситуацію на початку року, церква змогла організувати благодійний обід для самотніх людей. Не дивлячись на всі ситуації, наші волонтери йдуть та надають допомогу всім, хто цього потребує. Під час цієї благодійної роботи усі присутні змогли почастувати гарячий обід та чай, який був зроблений нашими волонтерами з великою турботою та любов'ю. У цей день люди отримали не тільки фізичну, але й духовну їжу, слово віри та молитву за кожного, хто був присутній на цьому благодійному обіді.
Каждого из них во имя Господа Иисуса.
Так, Господь Ісус, ми звертаємось до Тебе зараз в цій молитві.
Центр духовної допомоги не припиняє свою роботу та продовжує нести слово віри усюди, де це тільки можливо.